411 день в Канаді, 29.07.24. Сьогодні понеділок. <laughs> Думаю, що сьогодні за день? Сьогодні понеділок. Але як для понеділка він такий собі. Не дуже важкий, навіть я сьогодні знайшов час зайнятися фарбуванням квартир, нарешті. Вставалось мені важко. Ляг я не дуже пізно, там біля 12. Але вставав, бо вимучений вчора на озері наплавався, веслом нагрівся, мені ну, сподобалось, класна штука. Прикріпити треба сидіння до педлборда. Встав я, зібрався, потихеньку полазив, застелив ліжко, якось автоматично все сталося. І пішов до себе на четвертій. Зробив собі зразу кави, бо капець, як спати хотів. І зараз замучений, такий сонний. Треба піти якийсь душ прийняти. Або поспати. <laughs> Пішли ми потім видрукували, Алекс прийшов, посиділи ми ще з ним. Пішли, видрукували заявочки, багато не було. Там було фігня, я взяв Tower B, батарейку поміняти в smoke-детекторі і в сушарці, в сушильній машині забити фільтр. Я показав, де воно там чиститься і як чистити треба. Бо інакше працювати не буде. І все. Багато move in, move out. І сьогодні виїжджали люди. З двох квартир виїхали і будуть заїжджати. І завтра я мушу допомогти з приїздом одній родині. Казали, заплатять за кеш. Вони з одної квартири приїжджають в другу, і там буде кілька масивних речей. Тож таке, поможу їм. І їм треба штору причепити. Коротше, в квартирі багато роботи. Багато роботи, але це вже буде завтра. Сьогодні я вирішив пофарбувати одну квартиру. Алекс сьогодні закінчив теж свою, перейшов на другу, і я йому дав ще одну третю, бо люди заїжджають. Треба це було зробити терміново, він це зробив. Супер, молодець. І я теж закінчив одну велику квартиру, я її фарбував, потім Алекс попросив там завести з ним смітник, важкий компактор вниз, бо нема ще трактора. Помогли йому, меблі перевезли з одної квартири в другу. Бо в нас така є ще штука, що ми можемо орендувати меблі. Наша контора орендує омебльовані квартири, але за меблі кожен місяць треба доплачувати. І меблі паршиві, жахливі меблі. Дешева Ікея, щось таке. От. І люди в основному, я би теж не хотів орендувати, платити за якісь меблі, що можна привезти все своє. Плюс, звісно, не треба move in, move out, не треба нічого вивозити, завозити. Ось таке от. Що ще сьогодні такого цікавого?
Винесли сьогодні джойстик. Я Алексу, кажу Артуру, я Артуру купив джойстик Xbox, отакий, як в мене білі, а я йому купив чорний, я показував. А сьогодні я знайшов синій. Теж все робоче, я його приніс, підключив, перевірив, все працює, все, забрав я чорний собі. Чорний мені подобається. А Артуру залишив цей синій. І чорний я, напевно, що продам дорожче трошечки. Я його купив за 30, легко можна продати за 40. Просто дочекатись треба своєї вартості. Повитираю і все, він в хорошому стані. Або залишу. Подивлюсь, все таке. Прийшов додому, повечеряв. А, сьогодні в одній з квартир, там, де був запах, він знову появився. Мені здається, що це ці люди його якось виробляють, ну, взуття, одяг, щось. Цей запах від них. І я поставив сьогодні знов їм машину на цілий день. Вона цей запах трошечки вбила. На максимальну потужність, на 5 годин, майже 4,5 години. Довше не було часу. І зараз я все відкрив, вони вже мають доступ, вони прийшли додому. І переніс його в іншу квартиру, там, де були сигарети, ще раз так максимально на 12 годин поставив. Нехай дує, завтра зранку заберу. Треба знищити це все. Ну, якщо велика машина, вона реально вбиває все. Це маленька, вона так собі працює. Так само, як великий калорифер і маленький. Помагає, але не дуже. Це ж треба два рази. І все, зараз от повечеряв. Хочу відпочити. Хочу відпочити, але я хотів сьогодні поїхати на роликах покататися. Гарна погода на вулиці, так по парку, біля річки. Тож подивлюсь, може, ще назбираються сили.